Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 8 класу алгебра. Тема ділення раціональних дробів. Перед тим, як розпочнемо, натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Поки ви це робите, я нагадаю, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, друга частина розв'язуємо приклади задачі, і третя частина – це тестування. Перевіримо, наскільки добре ви запам'ятали сьогоднішню тему. Підписались, натисли дзвіночок. Чудово, починаємо. І так, розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Звертаю вашу увагу, що правила ділення раціональних дробів нічим не відрізняються від правил ділення звичайних дробів. Якщо в мене дріб А поділено на Б ділиться на дріб С поділено на Д, тоді я що роблю? Беру другий дріб оберненим роблю. Або можу просто сказати, його перевертаю. Де було знизу, стане зверху, це було зверху, стане знизу. І дію ділення замінюю на множення. Ну а що робити далі, я знаю, чисельник множу на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто дія ділення дробів зводиться до дії множення. Тільки не забуваємо другий дріб перевертати. Робити оберненим до того, що було. Нічого складного. Раніше у нас були тільки числа у дробах, зараз у нас будуть вирази, будуть теж числа, будуть букви, будуть дії додавання, віднімання у чисельнику, у знаменнику, бо ми матимемо справу з раціональними дробами. Ми поглиблюємо наші знання, їх розширяємо, а не просто говоримо про як звичайні дроби. Наприклад, дріб 3а поділено на 2b ділиться на дріб х поділено на 5. Що ми робимо? Перевертаємо другий дріб. Було х поділити на 5, стане 5 поділити на х. Ділення поміняли на множення. Все. 3а множимо на 5, 2b множимо на х. 3 на 5 – 15, 2 на немає на числа множити bx. Нагадую вам, що між буквою та числом є дія множення, її не пишуть. От 3а означає 3 помножити на а. Тобто я можу 3 помножити на 5. Чому? Тому що від перестановки множників добуток не міняється.
От. 3 на 5 помножив, а А на число не множиться, бо я не знаю, чому дорівнює А. Б на х теж не можна помножити, я не знаю, чому не дорівнює, тому просто пишу bx. Якщо є можливість, дроби скорочують. Причому, звертаю вашу увагу, мова йде про раціональні дроби, можна скорочувати числа між собою, можна скорочувати букви між собою, можна скорочувати вирази між собою. Тему скорочення дробів у раціональних розглядали, тому я просто про це нагадую. В даному випадку 15а і 2bx не мають нічого спільного, нема на що скоротити. Було б скоротили. Далі. Щоб поділити цілий вираз на дріб, потрібно вираз помножити на дріб, обернений до другого. Значить, що у нас? От у мене є вираз А ділиться на дріб Б поділено на С. Що я роблю? Для зручності згадую, що вираз А я можу записати у вигляді дробу А поділено на 1. У мене з'являється чисельник і знаменник. А другий дріб я перевертаю. Було b поділено на С, стане С поділено на b. Ну а далі дія множення А помножити на С ділиться 1 помножити на b, ну це буде b. Будь-яке число множимо на одиницю, виходить те саме число, що й було до множення. Наприклад, 2а поділити на 3b. Значить, 2а я записую як 2а поділити на 1. Дію ділення замінюю на множення. Не хвилюйтеся, це в мене смс-ка прийшла, не у вас, не перевіряйте свої пристрої. І 3b ми заміняємо на b поділено на 3. Так, розібралися. Множимо 2а на b і 1 множимо на 3. Вгорі буде 2аб, знизу буде просто 3. Тадам! Розібралися. Ще трішечки теорії. Щоб поділити дріб на цілий вираз, потрібно дріб помножити на обернений вираз. Там у нас було вираз на дріб, а тут дріб на вираз. Розглянемо такий варіант. Значить, у мене А ділиться на Б, дріб ділиться на вираз С. Я згадую, що вираз С я можу подати у вигляді дробу С поділено на 1. Ну, будь-яке число ділити на одиницю, вийде те саме число. Значить, що? Тепер я бачу, де в мене чисельник, де в мене знаменник, я не заплутаюся. Другий дріб я перевертаю. Було С поділено на 1, стане 1 поділено на С. Дію ділення міняю на множення. Множую, виходить А поділено на БЦ. Наприклад, 7х поділити на 4y. 4y подаю у вигляді 4y поділено на 1. Дію ділення замінюю на множення. Ну і перевертаю дріб. Все, перевернув, замінив. 7 множу на 1 – 7, х помножити на 4y буде 4xy. Числа пишуть зазвичай попереду, а потім літери. Так зручніше.
Так звичніше. З теорією розібралися. Перед тим, як перейдемо до практики, хочу подякувати спонсорам: Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова, Тічер ОФМ, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Бі-12, Любов Чернега. За надану спонсорську підтримку в розвитку каналу. Кожен з вас може стати спонсором. Натисніть під будь-яким відео кнопочку «Спонсорувати». Виберіть рівень підтримки. 10 гривень, 50 гривень, 100 гривень. Після коми то копійки йдуть, не хвилюйтеся. От. І ваша підтримка допоможе мені у створенні наступних відеоуроків. Дякую вам за це. Трішечки відпочили, рухаємося далі. Тепер йдемо розв'язувати задачу. Розпочнемо з простого, виконаємо ділення. 2а поділити на b поділено на 5. Перевертаю, міняю дію. 2 на 5 буде 10, а b. Чисельник на чисельник, множник, ой, знаменник на знаменник. Х поділено на 2 ділю на х поділено на 3. Ділення замінив на множення, другий дріб перевернув. Буде х помножити на 3, 2 помножити на х. У мене вгорі і внизу є однаковий множник х, і я на нього можу скоротити. Вийде 3 других, або 1,1 друга, або 1,5. Три варіанти відповіді. Можна так, так або так. Залежить. Третій приклад: y у кубі поділено на 6 поділено на y поділено на 2. Замінив дію, перевернув дріб, написав під спільною рискою дробу. Тепер дивлюся, що я можу скоротити. Тут не було, а тут було що скоротити, тут не було. Тут є 2 і 6 скорочую на 2, замість двійки залишається одиничка, замість шістки трійка, бо 6 поділити на 2 – 3. Вгорі 3y, знизу 1y. Скоротили на 1y, тут залишається одиниця, тут y у квадраті. Перемножили, вийшло y в квадраті поділено на 3. Поїхали далі. Знайдемо частку. А мінус b поділено на 3а поділити на а мінус b поділено на 6b. Я вам, коли ми матимемо справу з раціональними дробами, у нас будуть і вирази в дробі. Що робимо? А нічого, все, що слід за правилами. Нічого складного. Замінили дію, перевернули дріб, записали під спільною рискою дробу. Дивимося. О! У мене і тут, і тут є однаковий множник, а мінус b, і тут а мінус b. До речі, звертаю вашу увагу, беремо перший чисельник у дужки, щоб не склалося враження, що тільки b буде множитися на 6b, а тут ні до чого. І тут знаменник беремо в дужки. Якщо у вас будуть дії додавання або віднімання, берете їх в дужечки, бо це як єдине ціле, а не окремо.
А мінус b, а мінус b можна скоротити. Залишається по одиничці. Між шісткою і b є дія множення. От я спеціально напишу, навіщо. B і А я не можу скоротити, а от 6 і 3 можу скоротити на 3. Залишиться тут 2, тут 1. Все перемножаю, вийде 2b поділено на А. Та-дам! Магія монтажу дозволяє робити цікаві речі. Хоча ми знаємо, що магія за межами Хогвартсу заборонена, але коли це зупиняло математиків. Наступний приклад: х в квадраті плюс х поділено на 9y у квадраті, поділено на 7х плюс 7 поділено на y у кубі. Оу, який цікавий вираз. О, робимо все за правилами. Дію поміняли на множення, перевернули дріб другий, записали під спільною рискою дробу. Тут у нас дія додавання взяли в дужечки, тут дія додавання взяли в дужечки, щоб не плутати. Що в нас тепер є? Ну, у перших дужках я можу винести х. Бачите? Тут 2х. Х виношу, буде х плюс 1, y у кубі залишається воно так гарненьке. 9y в квадраті теж залишається. Тут є спільна сімка, виношу спільний множник за дужки, залишається х плюс 1. І навіщо я виносив? Щоб у мене утворилося однакові множники. Х плюс 1 – це множник у чисельнику, х плюс 1 – це множник у знаменнику. В чисельнику і знаменнику є однакові множники, я спокійно їх можу скоротити. Скорочуємо. Значить, тут залишається х множити на 1. А ще у нас що можна було? Тут у нас y у кубі, тут y в квадраті, тут 3y, тут 2y. По суті, значить, тут ми жодного y не залишається, вгорі залишається 1y. Ви ж пам'ятаєте, що таке y у кубі? Це y помножити на y помножити на y. Тричі множиться y, тобто його там 3. Три рази тут то y множиться, тут два рази. Порахували, де скільки залишилося. Далі, далі, далі. А, що, x на y перемножили, 9 на 7 – 63. Xy поділено на 63. Чудово. А поділено на 5bc поділено на мінус 2 поділено на 15 це в кубі. Ще й мінус з'явився, це не дія віднімання, це є знак дробу. Дроби у нас можуть бути від'ємними. Раціональні дроби від'ємні. Мало того, що дроби, то ще й від'ємні, ще й раціональні. Але ж і ви в восьмому класі, а не в першому. Робимо. Поміняли дію, перевернули дріб. Записали під спільною рискою дробу. Звертаю вашу увагу, в таких випадках мінус, який стоїть перед дробом, може йти або в чисельник, або в знаменник. Залежить від того, де вам буде зручніше. Якщо в знаменнику буде від'ємне число, доцільніше тоді мінус спустити вниз. Від'ємне на від'ємне дасть додатнє.
Інколи можна в чисельник записати. Але запам'ятайте, або в чисельник піднімайте, або в знаменник. І туди, і туди це буде неправильно. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Зібрали під спільний знаменник. Перемножили, буде мінус 15ac в кубі, а знизу 5 на 2 буде 10bc. О, тепер ж можна скоротити, як же я не побачив. Мінус я пишу поперед дробу взагалі. 15 і 10 можна скоротити на 5, тут буде 3, тут буде 2. Можна скоротити на c, знизу c зникне c, а зверху залишиться c в квадраті. Отже, така відповідь. Все, ми знайшли частку. Четверта вправа. Простимо вираз. Отакий вираз. Цікавенький, 5х мінус y поділено на а в квадраті плюс 2b плюс b в квадраті поділено на y в квадраті мінус 5xy поділено на а плюс b. Що робимо? За правилом. Дію ділення замінили на множення, другий дріб перевернули. Чисельник став знаменником, знаменник став чисельником. Так, розібралися. Тепер дивимося, що можна ще зробити. Перед тим, як будемо записувати під спільною рискою дробу, розумні учні побачать, що в знаменнику першого дробу формула скороченого множення. Сьомий клас передає вітання. Інакше навіщо ми це тоді вчили? Щоб використати в восьмому класі. Значить, що у нас? Тут а плюс b піднесено до квадрату. І у другому знаменнику я y винесу за дужки. Навіщо, зараз побачите? Буде фокус-покус труляля. Значить, що у нас? Перший дріб я поки залишив навіщось. А у другому... О, я ще й мінус одиницю. Мінус одиницю. У мене було плюс y, стане мінус y. Було мінус 5х, стане плюс 5х. На що я це роблю? Бо в мене в першому дробі є 5х мінус y. А тут майже таке саме, тільки було з протилежними знаками. А я мінус одиницю виніс, і в мене мінус y, мінус y, 5х плюс 5х. Стали однакові знаки. Ага, розумієте тепер на що це? Тепер спокійною душею записую все під спільною рискою дробу. 5х мінус y множиться на а плюс b, знаменник а плюс b в квадраті множиться на y, множиться на мінус одиницю. Два знаки математичні поспіль відділяються дужками обов'язково. Мінус y плюс 5х. Значить, а плюс b і а плюс b можна скоротити. Тут в квадраті тому залишиться один раз а плюс b. Що ж можна скоротити? Нічого. А мінус y плюс 5х я запишу як 5х мінус y. Тепер я 5xy і 5xy скорочую, залишається одиничка, і тут одиничка. У чисельнику перемножив буде 1, а в знаменнику буде y помножено на а плюс b. Мінус 1, ось я попереду записую мінус. Тобто весь дріб буде від'ємним.
З цим розібралися. Невеличке домашнє завдання для тих, хто хоче отримати від мене вподобайку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи можна поділити звичайний дріб на раціональний. Якщо можна, то як, якщо не можна, то чому. Да, де у нас не музична пауза, не музична пауза, у нас коментарі ви пишете. Я ж повинен ще нагадати, що у нас є рамочки з трьома випадковими коментарями. Я ж ваші коментарі читаю, на цікаві відповідаю, а три випадкові коментарі потрапляють в кінець відеоуроку. Можливо, там і ваші є коментарі, які ви залишали раніше. А от тепер точно музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми з вами завітали до міста Чорномор, що в Одеській області. Можливо, хтось тут вчиться в цій школі. Повідомте про це в коментарях. Ну, а ми рухаємося далі вперед за тестовими завданнями. Тести самі ж себе не виконають. Так, тести проходжу я. Так, перемикаємося на українську мову. Так, англійська і українська. Інших нам не треба. Вивчу китайську, встановлю собі китайську коли-небудь. Починаємо тестування. Чи потрібно під час ділення раціональних дробів зводити їх до спільного знаменника? Під час ділення? А навіщо? Ми про таке не говорили? Ні, не потрібно. Під час додавання віднімання? Так, там слід зводити до спільного знаменника. Під час ділення це не потрібно. А поділено на Б плюс... Ой, А поділено на Б ділено на С. Яка буде тут правильна формула? Можете натиснути на паузу, розглянути три варіанти і вибрати правильний, на вашу думку. А правильним тут є перший варіант. Щоб поділити дріб на дріб, треба, щоб заяць з вухами зробив тріп-тріп. Ні, неправильно. Потрібно перший дріб на дріб, обернений до другого. Що треба? Помножити. Коли ми ділимо дроби, ми їх множимо, по суті. От такий от парадокс. 1 поділено на 4а ділено на 5b, результат буде 5b поділено на 4а. Вкажіть формулу, правильну формулу ділення раціональних дробів. Ось такий вираз, на що перетворить. Звісно ж, на А помножити на Д, Б помножено на С. Вкажіть правильну формулу ділення раціонального дробу на цілий вираз. Раціональний дріб на цілий вираз. Раціональний дріб на цілий вираз. От у мене ця формула.
Так. 3х, 3 поділено на х поділено на 2 поділено на y дорівнює 3y поділено на 2х. А поділено на b ділиться на c. Який правильний відповідь? Ось цей правильний відповідь. Вкажіть правильну формулу ділення раціонального дробу на дріб. Правильна формула. Ось дріб ділиться на дріб. Так. Вкажіть правильну формулу ділення цілого виразу на раціональний дріб. Раціональний вираз ділиться на дріб. Ось такою схемою. Скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число. Ось що це означає. У мене 10 балів. Та-дам! Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Давайте переглянемо звіт. Його можна зберегти у файл, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Відмінно. Помилок немає, аналізувати нема що сьогодні. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть дільно вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Далі ставайте спонсором каналу. Кнопочка «Спонсорувати» є під кожним відео. Спонсором можна стати навіть за 10 гривень на місяць. Приєднуйтеся, є сайт з відеоуроками, у Facebook у нас сторінка. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, у Instagram фоточки, у TikTok коротенькі відео. Ну а в мене на сьогодні майже все. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами «Залужний». Сподіваюсь, знаєте, хто це такий. І я буду знати, що ви додивились відео до кінця. І з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. До зустрічі на наступних відеоуроках. Па-дам-пам-пам-пам-пам.